Вітаю, друзі! Привезла з Німеччини ось таку левітуючу лампу. Це у нас Magnetic Levitation Moon Lamp у формі місяця. Тут кратери різні видно і так далі. Воно зараз висить у повітрі. Чекайте, як би це засняти. Ось так, напевно, видно, бачите. Тобто вона підставки не торкається. Тут електромагніт, знизу електромагніт. Її спочатку трошки важкувато поставити, відцентрувати, а потім вона, бачите, може обертатися. Швидкість можете задавати, вимикається, включається. Просто біле або яке міняє колір. Вона поступово буде змінювати колір. Я зараз світло виключу, вимкну і покажу, як це наглядно виглядає. Ось тут є інструкція, як правильно її встановлювати. Ось так коробка виглядає. Давайте світло вимкну, покажу, як це в темряві буде прикольно. А, ну, телефон. О, отак класно сфокусував. Бачите, видно навіть, як кратери на місяці. Ну, зараз змінюю колір. Ось так наглядно буде видно. І вона підставки самої, бачите, не торкається. Тобто там можна просто забрати. От. Потім треба. Ой, одною рукою, напевно, це буде важко. Одну секунду. О. Двома руками легше класти. Магніт потужний. Працює від блока живлення в розетку. Лайк за відеогляд. Всього найкращого, пока.